З президентом України трошки легше, наскільки мені зрозуміло, рухатись, тому що питання, наприклад, участі військових, воно буде обмежено, тому що зазвичай в президентських виборах беруть участь декілька там десятків людей, да, і згідно з чинним законодавством, якщо військовий хоче бути кандидатом, він пише на свого командира заяву про відпустку, йому надається відпустка на 3 місяці, щоб він робив агітацію там і все інші речі. Тому мені здається, що тут з президентом більш-менш зрозуміліше, ніж з парламентом. Мені здається, що якщо буде така ситуація, що ми зробимо вибори президента та проведемо референдум, потім ми врахуємо вже всі помилки, які треба зробити зміни, і вже тоді будемо більш готові до закону про вибори в парламент. Далі, декілька важливих речей. Вибір українців за кордоном. Насправді дуже важка тема, тому що від європейських партнерів різноманітні йдуть меседжі. Деякі можуть, кажуть, нам допомагати відкривати додаткові дільниці, але з цим пов'язано також бюджетування цього процесу, хто за це буде сплачувати, таке інше. А деякі страни кажуть, що в них прямо заборонено це робити, і тоді ми будемо мати певний bottleneck, і наша спроможність пропускна наших закордонних дільниць буде обмежена. Тоді нам треба буде вирішити питання або робити це в декілька днів, або повертатись знову до питання гібридного голосування з застосуванням онлайн механізмів. Я взагалі, як колишній айтішник, так і не зрозумів, чи можливе онлайн голосування або ні, бо чую багато фантомних страхів, але ми зараз проводимо онлайн нараду, ми маємо онлайн голосування на комітетах, проведення комітетів онлайн. І я пам'ятаю, що саме так і були, самі такі страхи були озвучені, коли ми це впроваджували в життя. Тому я сподіваюся, що ваша робоча група серйозно попрацює, чи можна насправді робити гібридне голосування онлайн та офлайн, тому що ми маємо ще дуже-дуже великий і складний процес – це голосування ВПО, внутрішньо переміщених осіб. У нас є реєстр ВПО, він не має точних даних, дуже багато ВПО не реєструються, тому що таким чином уникають появи на радарах із-за мобілізації. Яким чином ми їх приведемо на дільниці, ми з вами теж поки що не розуміємо. А привести всіх треба на дільниці, тому що, як пан Олеже сказав, вже якщо буде мала явка, тоді це надасть ворогу і іншим опонентам аргумент про те, що ці вибори можуть бути визнані нелегітимними або малолегітимними. І це дуже буде велика проблема. Тому нам треба фокусуватися на максимізації явки. Максимізація явки, мені здається, може бути за рахунок того, що ми розширимо можливості голосування, або там додаємо декілька днів, або додаємо можливість онлайн голосування. Дякую вам за увагу. А стосовно бюджету, я думаю, що бюджет виборів просто можна порахувати по максимуму, а потім зекономлені кошти направити до ЗСУ. Мені здається, що так буде швидше складений оцінка бюджетного запиту, тому що з цим теж треба працювати. Дякую за увагу.